Днями в Івано-Франківську відбулась прес-конференція, на якій анонсували майбутню ліквідацію управління молоді і спорту облдержадміністрації і передачі повноважень з молодіжної політики в департамент освіти і науки. Натомість управління спорту функціонуватиме як окремий підрозділ. У зв'язку з цим молодіжні організації вирішили вислухати пояснення від чиновників з приводу майбутньої реорганізації в ОДА.
Ми звернулися до пана Крецула, до пана Пасічняка, заступника, до начальника управління молоді спорту пана Микитюка, щоб почути від них відповідь, в зв'язку з чим так було це все зроблено, проведено без нашого відома.
Відтак Віктор Кімакович каже, протягом двох місяців буде створено відділ молодіжної політики, який входитиме до структури Департаменту освіти, науки та молодіжної політики. Водночас новостворений відділ одержуватиме те саме фінансування, яке й було раніше, тільки в іншому управлінні.
Пересунеться просто табличка і поверх через два місяці ті самі люди, що було, що ви до них ходили, вони просто будуть сидіти в іншому кабінеті. Всі програми, все фінансування зберігається.
В свою чергу представники молоді та активісти кажуть, триматимуть це питання на контролі.